Вже вчетверте з ініціативи чоловічого клубу коломийців у місті понад Прутом відбувся бал-маскарад «Меланчин вечір». За традицією на дійство завітали колядники, цього разу з Верхнього Вербіжа. А далі розпочалися танці. Зустрічали старий Новий рік гучною колядою.
Саме чоловічий клуб коломийців з вашою допомогою відновив давню галицьку міську традицію відзначати старий Новий рік.
Впродовж усього вечора карикатурист Андрій Крицун зі Львова малював шаржі, виставка яких відкрилася аж о 3-й годині ночі. Четвертий Меланчин вечір завершився на світанку, колядою нова радість стала. Але не всі бажаючі розходилися. Дехто відразу з балу поїхав вітати Василів. З кожним роком кількість бажаючих відвідати це дійство збільшується. Схоже, давно забуті традиції повертаються в сучасній інтерпретації.